Мої вітання, хлопці, дівчата. Знову з вами я, Олександр Мірошник. Всіх запрошую на свій футбольний спортивний розважальний канал. Продовжуємо кар'єру в PES21 за одеський Чорноморець, Українська прем'єр-ліга. Поїхали, всім приємного перегляду. Ну, як я вже говорив, сьогодні у нас вирішальна серія. Сьогодні, мабуть, що будемо завершувати такий перший сезон. Матч з Маріуполем, потім з Олександрією і наостанок матч вдома проти Динамо Київ. Дивимося турнірне становище. Між нами і киянами 3 очки. Ну, третє місце ми вже не втратимо, це однозначно. От ще чисто теоретично можемо поборотися за друге місце, яке надасть нам право там через раунди кваліфікації чи плей-офф погуляти в наступному сезоні, пограти у Лізі чемпіонів. Пасх, Забарний, Вілян, Чорноморець, Морозюк, Діара, Вачібарадзе, Вандерсон, Густаво Рамос, Кузик, Назарій Русин. Таким складом виходимо проти Маріуполю. Поїхали. Всім дякую за вашу активність, дякую за ваші коментарі, за лайкоси. Не забувайте протискати, ой, точніше підписуватися, аби не пропускати там наступні серії. Нагадую, що на каналі триває ще одна кар'єра FIFA 23 за FC Richmond на чолі з Тедом Ласо. Там у нас розпочинається другий сезон. Ну, а поки що поїхали. Треба забирати очки. Якщо так чисто підрахувати, то нам необхідно забирати всі 9 очок в усіх трьох матчах, і лише тоді, ну, в тому числі ж перемога з киянами, і лише тоді ми займемо таки другу сходинку в турнірному становищі, завершимо чемпіонат, сезон на другій позиції. В попередній серії я там трохи помилився, ну, проблеми з математикою, там спочатку було, різниця у нас була 8 очок, потім 6. Ну, хто дивився попередню серію, той розуміє, про що я говорю. Друзі, 20 хвилин позаду нулі. Не просто, не просто нам, нагадаю, що треба вигравати обов'язково, хоча б з мінімальним, з будь-яким рахунком, але лише перемога. Так, удар через себе тут. Феєрять пацани. Орест Кузик, Назарій Русин, передача. Далі можна... Густаво Рамос пробиває, голкіпер якимось дивним чином реагує. Підкинув там я фінтом собі м'яч під удар. Кутовий. Вачіберадзе тут перший. Перший має бути, зупиняється, розвертається в центр. Діара, можна обіграти фінтом, спробувати пробити здалеку, непроблемний удар для голкіпера.
Відповідь Маріуполю тут як ми пропустили, і ще й отак от. Отак от. Пропустили гравця, там не зіграв захист, ну і пропускаємо забитий м'яч. Що, треба йти вперед. Ну, для початку, мабуть, що <laughs> мені цікаво, Вачібарадзе у нас може грати на позиції? Так, може на позиції атакувального півзахисника, тому будемо з двома цапами діяти. Ну, а що нам залишається? Ну і Діара лише один буде в центрі поля, не на позиції опорника, трохи вище. Ну, будемо десь ризикувати, тому що зараз нам вже треба два м'ячі забивати. Забарний, ну подиви. Гравець вчепився, ледь відпустив. Так, Орест зупиняється, поклав суперника на газон. Ну, а тут непорозуміння. І непогано віддавав там, але не відчули момент партнери по команді. Діара феєрить, віддає пас, повернути можна. Діара пробиває поміж рук. Поміж рук, як говориться голкіперу. Ну і це 1-1 вже на 45-й хвилині. Наприкінці першого тайму таки ми відігралися. Тепер треба починати все з нуля, все спочатку. Потрібен нам другий м'яч, ну і, звісно, що не хотілося пропускати. Ну, тут Діара. Діара просто файно зіграв. На нього повернули, як так м'якесенько, м'якесенько. Пробиває. Діара, ну і все, мабуть, що. Скільки тут рефері додасть? Хвилини дві? Ні, лише одну хвилину компенсує до першого тайму. Маріуполь Чорноморець 1-1. Ну і перерва. Я вам нагадую про свій телеграм-канал. Заходьте в посилання в описі під відео, друзі. Ну, відпочинемо. В принципі, ми то краще виглядаємо. Мені цікаво, що там за статистикою. Володіння 42-58, один удар, один у ствір, один забитий м'яч від Маріуполю. Отак от треба грати. Ну, вперед, до перемог. Другий тайм. Другий тайм. Наступний, нагадаю, матч у нас з Олександрією, мабуть, що вдома. Ну і третій матч вирішальний. Ну, або ж будь-який матч може стати сьогодні вирішальним, тому що там очки в нас в притірочку. Лише, можливо, десь так сподівання на те, що динамівці десь припустяться помилки. Це було би дуже, дуже круто, дуже доречно. Вачібарадзе, ну невже тут положення поза грою? Вже так собі пропустив на хід. Так, все ж таки забіг. Забіг, не встиг вилізти з офсайду. Передача на Русина. Його притримували там все, м'яч вибито. Ну, тепер, мабуть, що ще трохи <laughs> ризику додамо, трохи такого азарту. Кого? Вандерсона зняти? Чи Вачібарадзе? Когось з них треба знімати, мабуть, що Вандерсона все ж таки. Ну і Андрія Штогрина випустимо. Будемо грати вже отак, от 4-2-4.
4-2-4. Ну, в принципі, нехай Вачіберадзе буде на позиції атакувальної. Хотів його зробити ЦП. Поїхали! Андрій Штогрин замість Вандерсона. Сподіваюся, що підсилить нашу атаку, наш напад. Грати ще, в принципі, часу вдосталь. Ну, але нагадаю, друзі, що за будь-яких обставин, якщо навіть нам не вдасться зачепитися за шанс виходу до ЛЧ, то, в принципі, без Єврокубків в наступному сезоні ми вже 100% не будемо. Олександр Чорноморець тут дуже хотів забрати м'яч, я там протискав, але не підкат. Я хотів, там м'яч був вільний, я хотів, хотів навісити до воріт поближче, а от Чорноморець вирішив інакше. Пішов у підкат, ну знову офсайд, знову положення поза грою. Ех, Штогрин віддавав на Русина. 30 хвилин ще маємо. Вачіберадзе з м'ячем. Чебурадзе. <laughs> Вачіберадзе не дають прострілити. М'яч вийшов, це, мабуть, що кутовий все ж таки. Так, так і є. Микола Морозюк, закидання майже на 11 метрів, вибито м'яч. Ну тут перша Діара. По флангу можна віддати, що знову офсайд. Ні, немає офсайду. Орест Кузик, Орест Тарасович віддає м'яч в руки голкіперу. Ну, у нас ще дві заміни навіть є. Що нам робити? Все ж таки випустимо Гіо Цитаїшвілі. Тому що Кузик не дуже пішла гра у Ореста. Гіо Цитаїшвілі там не в оптимальній формі, але сподіваюся, що все ж таки десь його досвід, його майстерність нам сьогодні допоможе. Дуже нам необхідно забивати. Нам гол потрібен як повітря зараз. Густаво Рамос ледь не обрізались. Вачіберадзе. Штогрин, Штогрин. Ось тут же таке непоганий розіграш, передача, пас. Віддати розрізну на Кузика, удар по воротах тут не дограють. Не дограють і Штогрини, мабуть, що захисники Маріуполю. Так, Андрій забиває свій м'яч і, можливо, переможний сьогодні. Спрацювала одна із замін, ну а там, мабуть, що Цитаїшвілі ще й не з'явився на полі, пауз не було. Отут все розкатали, розіграли як по нотах. Змусили помилитися пару гравців у помаранчевій формі. Ну, ось вам, ви маєте. Цікавий. Хочеться такі моменти дивитися і дивитися. А, тут навіть передача п'ятою. Супер. Ну і удар. Навіть цей лисий хлопчина, там захисник, намагався ще в падінні головою дістати м'яч, але ні, м'яч опиняється в воротах. Все ж таки ми створили камбек. Лише зараз відбувається заміна. Гіо Цитаїшвілі з'являється на полі. Ну, мабуть, що тепер слід перебудуватися, трохи більше уваги приділити захисту. Перетворимо наших вінгерів на півзахисників. Таким чином будемо грати 4-4-2.
4-4-2. Ну, ще можна і замість Діара Михайленко. Зробимо його опорним, взагалі так, зацементуємо трохи наш захист. Дещо прагматично, можливо, але треба втримати. Треба втримати цей рахунок, і якщо вдасться, то ще й закріпимо там свою перевагу. Якщо буде контратака, можливо, зараз Вільян дуже високо грає, відібрав м'яч на фланг, на Русина. Назарій Русин повертає в центр. Рамос. Чорноморець. 10 хвилин ще є. Ну, якщо захопитися володінням м'ячем, то фіг зна, можна втратити, обрізатися, тому десь будемо так намагатися діяти трохи з просуванням уперед. Морозюк, Цитайшвілі помінялися зараз місцями. Вводимо суперника в оману. Вачіберадзе. <clears throat> Чорноморець. Час спливає. Назарій Русин. Михайленко. Михайленко відібрали все ж таки. Ну ти ж свіжий, ти ж гравець захисту, як не крутий, опорник, маєш більш надійно грати корпусом. Вачіберадзе. Вільян, ось так можна вже на голкіпера зіграти. Євген Паст непоганий сезон провів. 100%, друзі, ця серія вже буде останньою в першому сезоні, тому залишайтесь на каналі, слідкуйте за продовженням, коли там буде продовження цієї кар'єри. З другого сезону вже має бути цікавіше, тому що будемо в Єврокубках. Заміна подвійна у складі Маріуполю. Намагаються врятуватися. Останні секунди. Володіння щойно нам показали 35 на 65 на нашу користь. 4 хвилини ми обрізаємося. Так, тут також Чорноморець не зміг відібрати м'яч. Дуже небезпечно, дуже небезпечно. Тут нічого не залишалося зробити, як просто ось так от сфолити, і, мабуть, що ціною червоної картки. Ні, рефері доволі так гуманно відноситься до нас в цьому епізоді. Ну і подарував лише жовту, лише гірчичника. Ну так, небезпечно було. Аби десь так, ну він так не дуже доторкнувся до гравця, лише зніс його. Ну а ось зараз дуже небезпечний штрафний. Працює стінка, добивання. Останні секунди, все, 4 хвилини відіграно. Але рефері дозволяє зіграти все, не чіпаємо м'яч. Фух, дуже важко було нам. <laughs> Непростою видалася поїздка до Маріуполю.
Діара, Штогрин. Все ж таки 1-2. 3 очки ми заробляємо. Володіння 38-62. 3 удари, 3 у ствір. У нас 6 ударів, 5 у ствір воріт. І краще Діара. 7,5 балів отримав. Мене цікавить, що там Штогрин, скільки. Штогрин, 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 7 балів. Ну, непогані оцінки, в принципі. Інші тури: Минай, Верес 1-0, Шахтар виграє Колоса, Львів, Зоря 0-4, Металіст, Десна 3-0, Ворскла, Інгулець 3-0, Рух, Дніпро 0-1, ну і Олександрія програє динамівцям з рахунком 0-2. Таким чином залишається у нас відстань такою ж 3 очки. Ну, але різниця забитих пропущених то краще, на що ми і розраховуємо. Олександрія нас запрошує <laughs> очолити свою команду, друзі. Стадіон Чорноморець в Одесі, Пас, Забарний, Андерсен, Чорноморець, Морозюк, Діара, Вачібарадзе, Вандерсон, Густаво Рамос, Цитайшвілі, Назарій Русин. Я це ще так помірковую, коли вже там Морозюк піде на пенсію, можливо, Чорноморця зробити капітаном. Круто було би. Футбол – це більше, ніж гра. Отже, друзі, стадіон Чорноморець в Одесі. Вітаю всіх одеситів. Вітаю взагалі всіх українців. Бережіть себе, віримо в перемогу. Дуже важливий ось тепер зараз вирішальний момент. Тут треба обігрувати, звісно, що Олександрію. Ну, за рівнем, то здається, що Чорноморець дещо краще, так не на голову, на пів голови, можливо. Ну, але це футбол. І склад доволі непоганий, цікавий склад в Олександрії. Перехоплення, Цитайшвілі вперед. Вандерсон втік, можна віддати на дальню туди, удар по ворота, все. Фух, спокійно. На п'ятій хвилині ми вже виходимо вперед, це дуже добре. Це дуже добре. За таких обставин то ми підходимо до матчу з киянами дуже в хорошій формі і у доволі таки вигідному положенні для себе. Залишається там їх лише обіграти, ну але ще, ну, для початку потрібно дограти цей матч. Цитайшвілі. Вандерсон знову. Забули про Вандерсона, ось тут зрізався м'яч, дуже високо пролетів. Вачібарадзе. Густаво Рамос. Бразилець, вмикаю п'яту швидкість. Ну, в нього швидкість непогана, але доволі таки, ну, досить довго він розганяється. Йому би ще, аби він прокачав там свою стартову швидкість. Не пройшла передача. Задум непоганий був, але щось там технічно не вдалося виконати. Вачібарадзе обійшов суперника, віддати далі. Цитайшвілі, помилився Цитайшвілі.
Помиляється. А, тут ще рефері дає свисток. Раніше було зафіксовано фол. Ось тут. Ось тут трохи зіграв Ковалець у ногу. Не в м'яч, однозначно. Ну і ми здобуваємо право пробити штрафний удар. Звісно, що Микола Морозюк має пробивати. Тут є такий низенький гравець. Спробуємо туди вдарити. Ні, все ж таки в голову прилетіло. В попередніх там десь серіях один м'яч все ж таки Микола Морозюк зі штрафного поклав дуже красиво. Ну, після того знову не вдається. Назарій Русин, Густаво Рамос. Непогано, немає там нікого з наших. Чіпляємося за м'яч. Куди ти віддав? Куди ти віддав? Ти що? Вандерсон, мабуть, що на півставки підпрацьовує ще десь в Олександрії. Так, все, розібралися тут. Підчистили. Ну, а тут Ілля Забарний помиляється. Досвідчений, хоча й молодий, виправив свою помилку. Кутовий. 35-та хвилина, 1-0. Чорноморець Олександрія тут сейвить. Тут просто суперський сейв вдається здійснити нашому голкіперу. З відскоком небезпечний, неприємний м'яч був, але все ж таки Євген Паст впорався. Повторюють кутовий гравці Олександрії Калітвінцев, Владислав Навіс, Вачіберадзе. Тут треба поборотися на другому поверсі, вдається там ціною, можливо, ушкодження. Підійнявся все ж таки Цитайшвілі. Гіо Цитайшвілі, Вандерсон підключає Миколу Морозюка, той в центр повертає на Георгія. Георгій, що робити в центр? Русин. Назарій Русин пробити можна, ні, все ж таки він вирішив віддати даремно. Останні 5 хвилин. Хоча й рахунок на табло 1-0, але все дуже непросто, друзі. Дуже-дуже непросто. Ще один штрафний. Давайте, мабуть, що цього разу не Микола Морозюк, а хто? Вандерсон нехай спробує пробити. Хоча тут якийсь би Шульга, але в нас нема таких, щоб лівоногі і з нормальним пробиттям удар знову не вдається підійняти. Хоча я й протискаю немало. Остання хвилина вже розпочалася. Микола Морозюк. Діара. Треба обережно дограти. 2 хвилини ще додав рефері віддать передачу Назарій Русин. Ой-ой-ой-ой-ой. Назарій Русин. Може так статися, що ти будеш згадувати цей момент. Знову ж таки, це хто? Це Вандерсон тут все зробив. Чи Вандерсон, чи Діара, ну хтось з них, мабуть, що Вандерсон. Ну, Назарій Русин в дотик пробивав і викрутив ногу так, щоб покласти в кут. Ну, але не вистачило трохи точності. Відіграли ми 2 хвилини, рефері чомусь не поспішає давати свисток, можливо тут, можливо тут. Ні, все ж таки дає дограти Ковалець з м'ячем. Обіграв суперника, передача.
Це якийсь мандець. І хто це? Це Чорноморець. Шкода Чорноморця, шкода і команду Чорноморець. Ось так от, друзі. 1-1. Неприємний епізод наприкінці тайму. Автогол записано на Олександра. І якщо так десь каламбурити, то Олександр Чорноморець може поховати надії Чорноморця, зайняти другу сходинку. Ну, блін, ну. Нічого не вдієш, нічого вже не зробиш, тому що це футбол, бувають такі курйозні моменти, він там, мабуть, що не винен. Хоча міг би стрибунути там і дати м'ячу вийти. Ну, вже ось так от. Маємо, що маємо. Володіння 70 на 30, тотальна перевага, 7 ударів, 4 у ствір. Ось так от, там 2 удари, 1 у ствір. Забили ми 2 м'ячі, але рахунок 1-1. І сміх, і гріх. Другий тайм, Чорноморець Олександрія. Ну, давай, хлопці, я вас вірю. Я вас вірю, зараз вирішальні поки що на цю мить розпочинається 45 хвилин. Головне зараз тут зігратися, викластися вже на повну, ну а там уже відпочинемо, відновимося і з чистого листа будемо грати проти киян. Поплили дещо, трохи відчувається якесь таке тремтіння в ногах, передача вперед. Ну що ж таке? Мабуть, що Штогрина доведеться випускати. Назарій Русин. І наприкінці першого тайму, пам'ятаєте, не реалізував свій момент. Ну і зараз трохи десь чи втомився, чи не знаю. Назарій Русин сідає відпочивати. Андрій Штогрин виходить на поле. Було б дуже яскраво, драматично, аби вдалося Чорноморцю, Олександру, маю на увазі, забити м'яч і принести нам перемогу. Виправити свою помилку. Так, Штогрин з м'ячем, Штогрин вперед, Цитайшвілі фінтить, можна віддати, ну тут не пускають. Проблему у Гіо Цитайшвілі поборотися корпус в корпус. Він маленький, мабуть. Ну, а тут привозимо, і тут ще, якщо пропустимо, то все, ні. Все ж таки відібрали. Знову помилка, ну все, починаємо помилятися, вже хвилювання, тому що ми знаємо, що на кону, якщо ми зараз втратимо перемогу, то там сподівання лише на те, що динамівці зіграють хоча б в нічию також. Штогрин на добиванні Діарані вчепився за м'яч, і тут я вже помилково протис пас, можна було йти вперед. Не йде гра у другому таймі після того автоголу. Мабуть, все ж таки, не знаю, як тут це прораховано, але в грі відчувається, ось, що поплили гравці після автоголу Спінеллі. І тут його зупиняє наш Штогрин. На виході зіграв ногами дуже вдало. Десь 10 хвилин, вирішальна 10 хвилинка. Вандерсон з м'ячем. Не дають пробити. Ну блін, ну що ж таке? Ну треба вже, мабуть, знову таки йти ва-банк. Цонєва випускати.
Цонєва поки що випустимо. Цонєв. Ну, а тут ризиковано йти грати з двома атакувальними, тому що дуже стрімкі контратаки має Олександрія і можемо ще пропустити. Так, все ж таки давайте. Високий пресинг тепер. Трохи вище лінію захисту. Я й забув, чесно кажучи, що ми граємо на тотальний захист. Я чомусь думав, що у нас там за умовчанням високий пресинг. Дивлюся, щось дуже низенько ми з глибини постійно розпочинаємо наші атаки. І це дуже довго, це час, ось. Ні, не ось. <laughs> Цитайшвілі. Так, отут знову ми помиляємося, передача проходить. Все. Кутовий. Останні секунди м'яч відібрали. Ні, рефері не дозволяє грати, не дозволяє розвивати нашу контратаку. Бачив десь тут порушення правил. Ну, давайте глянемо, цікаво. Ну, можливо, в'їхав трохи, але це футбол, це не баскетбол. Тут можна торкатися до гравця команди суперника. Сергій Рибалка з'являється на футбольному полі. Тут удар ще один небезпечний по наших воротах. На щастя, для нас вище. М'яч пролетів, аби трохи нижче там в павутиння, то безпорадний був Євген Паст. 2 хвилини додано. Ну, як так можна? Така прикра помилка. Останні секунди ми без м'ячу відібрали без фолу. Діара, Цонєв, ну все. Часу не вистачило. Чорноморець, Олександрія в Одесі грали 1-1, а так все яскраво починалося. Назарій Русин міг там і мав забивати. 61 на 39, 9 ударів, 5 у ствір і лише один забитий м'яч. Ну, ця реалізація в ПЕС, це щось просто, не знаю. <laughs> Густаво Рамос, кращий гравець матчу. Ну, тепер надія на киян. Та-та-та-та-та-там. Ні. Динамівці обігрують Рух 2-0. І це жопа. <laughs> Пробачте, це мандець, друзі. Ми на другу сходинку вже ніяк не вийдемо. І навіть не хочеться мені... Немає сенсу, немає бажання грати тепер сьогодні матч з киянами. Ще пограємо там в наступному сезоні. Мабуть, що симульнемо. Ну вже, ну дивіться, ми не наздоженемо, тому що відстань між нами 5 очок. Отак от. Гірники чемпіони, динамівці поборються за вихід до Ліги чемпіонів. Ну, а ми напряму потрапляємо до Ліги Європи, мабуть, що програємо киянам вдома з рахунком 0-1. Ну, це вже не важливо. Дніпро обігрує Металіст, можливо, Дніпро ще й на четверту. Так, Дніпро піднімається на четверту позицію, скинули Олександрію, і дніпряни також будуть чи напряму, чи, мабуть, що через кваліфікацію тепер до Ліги Європи. Якщо вдасться, то все ж таки ми і Дніпро 1 будемо грати в Лізі Європи. Маріуполь на останній позиції.
Символічна зборна сезону. Так, у нас Ілля Забарний потрапив, Діара, Вандерсон і Назарій Русин. Хто тут ще? Микита Шевченко в воротах, Матвієнко, Ізмаїлі, Кедзьора, Танчик. До речі, Танчика це я сам робив. Не було його тут в цьому патчі, я сам там все зробив так, як треба. Так, Олександрія, Хамілтон Академікал нас запрошують. Ну, а наше керівництво розчаровані. Я не пам'ятаю, мабуть, що виграти, чи що ми там, чи потрапити до Ліги Чемпіонів. Не пам'ятаю, яке завдання було. Ну, давайте вже починати готуватися до наступного сезону. Давайте. 258 місце ми займаємо у світовому рейтингу клубів. Ось так, все. З групової стадії Ліги Європи будемо розпочинати. Це ж те, що нам треба. Назарій Русин до Хуески. Ні, ну я його не відпущу. Ну, а ось тут ще деякі легенди завершують свою кар'єру. Не знаю, хто це. Давайте дивитися. Голкіпер щось схоже на Стіва Манданда, але чому він завершив кар'єру, хер його зна. І, ну, а тих не можу. Чорноморець The Old Boys 0-1. Так. Ліга Чемпіонів. Перемога Манчестер Сіті. Ліга Європи. Ех, <laughs> ви бачили. Рейтинг голів, Українська прем'єр-ліга. Ні, Назарій Русин далеко не кращий. Кращий Джуніор Морайс, 22 м'ячі. У нас Русин на четвертій позиції 10 лише. Гольові передачі Русин на третій, Вандерсон на четвертій по 9 асистів. Непогано, в принципі. Ну і все, друзі, завершуємо перший сезон. Далі буде. Залишайтесь на каналі, не забудьте підписатися, аби не пропустити, коли там, що, як наступна серія. Бережіть себе, не хворійте, їжте яблука. Пока-пока.